Друзі, усім привіт! Як у вас нічка пройшла? Пишіть у коментарях. Ой, я стою так, щоб трошки повітря подихати. Зараз 7 година ранку, ще на вулицю не хочу виходити. І дивлюсь, як облака йдуть по небу. Я дивлюсь на ці хмари, як вони йдуть по небу. Ось такий в мене ранок. Тільки що вмилася. Зараз піду вам скажу отзыв про косметику, яку я купувала, і шампунь. Але трошки ще постою. Кожна хмара, вона не схожа одна на одну. І кожна така гарна. Так пливуть по небу, пливуть. Пташки літають. Пташки цвірінькають. Ось таке утро. Так, дівчата, як і обіцяла, зараз скажу отзыв про цю косметику доглядову, що я купувала. Пінка. Ну, мені сподобалась. Такий, знаєте, ніжний іде аромат і, ну, не знаю, що сказати, сподобалась. Тонік, хтось каже тонер, правильно казати, хтось каже тонік. Ну, теж мені підійшов. З сивороткою це було мультипульті. Знаєте, як для себе гарно і нічого не жалко, я взяла і десь капель 5. Отак от на руку і давай же ж на обличчя наносити. Угу. Це було забагато. Змивала. <laughs> Тому 2 крапельки і буде достатньо. Ну, тобто так. І шампунь. Я в захваті від цього шампуню, чесно кажучи. Не думайте, що це реклама, бо все купую за свої гроші і ділюся, і ділюся. Волосся таке, скажу сразу, я помила волосся і більше я нічого там, ніякі бальзами, ні спреї, нічого не додавала. Помила волосся і стала сушити феном. То на дотик волосся класне, і термозащита, вона, термозахист, він тут реально працює. І таке, як, ну, приємне на дотик волосся. Тому своїми покупками я задоволена. Хоча ми всі різні, знаєте, комусь щось одне гарне, комусь інше підходить. Ну, це ж таке діло. І Маріночка в мене вчора питала назву ліків для покращення роботи серця і як заспокійливе, те, що мені рекомендували в аптеці. Ну, ось назва.
Дві таблетки, ну там в капсулах вона йде, на добу після їжі. Я вчора одну випила, ну я вже декілька випила, ну після першої як було. Ну, не знаю, таке враження було, хочу поспати. Лягла, Катя каже, мама, ти поспиш? Кажу, та може і посплю. Ну, якось і не поспалася, так спокійно полежала, встала. Не знаю, їх комплексом треба пити. Подивимось, як і що. Ну, погугліть, почитайте, подивіться.
Спасибо, мамочка. Слушай, я не взяла ни помидор, ничего. Вот интересно, ты сообразишь или нет?
Як ви розумієте, на цьому добрий ранок закінчився. Новини всі читали, не буду переказувати. Зараз вийшла трошки на повітря з бомбосховища, тому що не вистачає кисню. Песик, песик. Зараз піднялася на ліфті в квартиру, треба взяти якісь теплі речі, водички, і вийшла на балкон. Зазвичай тут завжди грають діти. Зараз нікого. Нікого. Ще трошки на вулицю люди виходять. Люди слухають звернення президента нашого. Правильно він каже, я згодна з ним. Це не то, що він там каже. Я по своїх відчуттях це кажу, що залякати нас не вийде. Більше ще ненависть стає, це так.
Бо так, знаєте, поки так тихо, виходимо на вуличку. А потім йде повідомлення. Виліт ракет звідтіля-то, відтіля-то, заходимо в бомбосховище. А бачите, як день починався. Ой, відгук про косметику. Ну, знаєте, воно не завжди все йде по плану. Потім ми з Катюнею сіли, снідали, я сьогодні трошки заїкаюсь. І почули такі потужні вибухи, і все, сидимо в бомбосховищі. Ой, трошки присяду на лавочку. Сьогодні хтось <clears throat> в телеграм-каналі написав. Сьогодні, як наче 24 лютого 22 року, але страху вже нема, тільки злость. Ну, це так і є. Люди з колясочками вийшли, не буду їх показувати, трошки гуляють. Щось. Прислухаюсь. Так що якось так, мої дорогенькі. У мене таке враження, що у Пуйла почалася якась агонія. І це останнє, що він може зробити. Нічого. Напишіть, як у вас діла, як у вас справи, мої дорогенькі. Песик. Ой, тут може бути не видно.
Я ж тебе говорила, что оно не будет видно.
В метро люди спустилися і співають пісні.
Ну все.
Все. Вирішила трошки походити і дивлюся. О, квіточки ще квітнуть, яка краса. Люди поки що на вулиці. Це ще 7 години ранку не було, як почалася повітряна тривога, так і досі. А зараз уже 12. Оце записую відео, а чи буде струм, щоб його монтувати, в інтернет загружати. Ой, які вони манюні, гарнюні, подивіться, яка краса. Обожнюю хризантемки. Не бачила їх тут. Ні, бачила. Коротше, яка різниця? І троянди, і ще є такі манюні-манюні, бачите?
Класно. Ах. Ще не розходимося. Мабуть, ліки діють такі добрі. Ні, в мене нема такої тривожності якоїсь. Просто, як знаєте, серце нічого не чує, а мозок все розуміє. Ну, нічого. Листочок так пристав до ялиночки. <laughs> Я тільки що всіх розсмішила. Боже, як пташка летить, так зразу очі вгору. В мене ж стоїть сигнал сирени на Дніпропетровську область, на моє місто. Ну, область. І мені приходить сигнал відбій повітряної тривоги. І я раз і кажу: о, відбій. А там же ж я зараз зайшла, щоб людей не дуже показувати. <laughs> Кажу: о, відбій. І всі так: хух, а я: ой, це в Дніпропетровської області. Всі так, хобана, знову <laughs> на телефон. <laughs> Ой, ми з Катюнькою трошки проходжуємося. <laughs> Да, що значить бути українцем? Я в сторіс в Інстаграм загрузила, як в метро люди ж зараз там перебувають, багато людей, велика кількість. Всі співають пісні. <laughs> Тому ні, ми точно українці, ми незламні і точно, що все буде добре. Ще з Катюхою вирішили підніматися вже в квартиру, бо і холодно, і знаємо, що все буде добре.